Тут я з вами не згоден, тому що НАТО то сама сильна безпекова організація в світі. І сили достатньо, щоб ліквідувати таку терористичну організацію, як Росія, за 2 часа. В одному залпі вони мають 2000 томагавків. Це в ноль стирає взагалі всю інфраструктуру критичну в Російській Федерації, враховуючи владу, атомні станції, все. Тобто там буде пустиня. Це конвенційні засоби. Ми не беремо навіть ядерну зброю. Три залпи по 2000 томагавків, все. Там пустиня, там нічого немає, ніколи вже не буде. Але проблема не в тому, що сили недостатньо. У них немає волі використання тої сили. Політики, які керують угрупованням НАТО, самим сильним. Самим. Тут навіть не треба якихось мати ілюзій. То, що має НАТО, той потенціал, який має НАТО, то взагалі, ну, його на цьому земному шарі порівняти нема з чим. Якщо навіть ну, уявити, що Китай буде воювати проти НАТО і подвоїть свої сили втричі, а то й там в 5 разів, умножить весь свій потенціал на 5, то в нього буде там навіть не половина того, що є у НАТО. Тому дивіться, це дуже така загальна думка, що НАТО слабке. Ні, НАТО дуже сильне. Слабкі політики, які не мають волі до використання потужної сили. Все, крапка.